Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Росіяни атакували кабами Гуляйполе, Новоданилівку, Червоне та Малинівку. Майже 500 разів ворог вдарив по прифронтових населених пунктах. З FPV атакували Запоріжжя та Плавні. Також били з РСЗВ, авіації та артилерії. Стало відомо, що ворог активізував перекидання техніки на запорізький напрямок. Партизани фіксують переміщення підрозділів з БПЛА у супроводі військової поліції. Колони по три машини рухаються через Бердянський напрям до Осипенко, а далі на північ.
Також військові вантажівки з БК та живою силою в межах поточних заміщень втрат та військові фури з лісом в Пологівський напрям. Десь знову облаштовуються, шукаємо, де саме.
З 10 вересня на тимчасово окупованих територіях усіх, хто не отримав російський паспорт, окупанти вважатимуть нелегальними мігрантами та погрожують депортацією. Відсутність триколорного документа вже зараз позбавляє українців можливості працювати, навчатися, отримувати медичну допомогу і навіть зберегти житло.
Примусова паспортизація є інструментом знищення української ідентичності, але навіть наявність паспорта Росії не гарантує безпеки.
У Шевченківському районі Запоріжжя поліцейські затримали двох чоловіків, які зламали поштомат та викрали посилку. Ймовірних злодіїв затримали одразу після крадіжки. Це раніше неодноразово судимий 41-річний чоловік та його 45-річний спільник. Тепер підозрюваним у крадіжці загрожує до 8 років позбавлення волі. Ще одна лікарня долучилась до кампанії з вакцинації проти вірусу папіломи людини. Він може спричиняти рак шийки матки, а імунізація дозволяє знизити ризик захворювання на 90%. Цього разу щеплення зробили з півсотні медикинь Лівобережного центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Вакцина захищає від 9 найпоширеніших штамів вірусу.
Особисто вчора зробила цю вакцинацію, першу дозу. Наступна доза буде через 2 місяці. От, ніяких непобочних дій я не замітила, переноситься дуже легко. Я зробила і, в принципі, ніяких ефектів на собі не відчула.
Вже наступного року в Україні планують ввести обов'язкове щеплення для дівчат 12-13 років. Медики наголошують, найкраще вакцинуватися ще до початку статевого життя. Це дозволяє максимально убезпечитись від інфекції та запобігти розвитку онкозахворювань в майбутньому.
Захист від захворювання, попередження захворювання онкологічного являється вакцинація. Ми вакцинуємо від вірусу папіломи людини саме дівчат, жінок віком від 18 до 45, медичних та немедичних працівників наших лікувальних закладів.
Соціальну ініціативу «Спільномова» презентували учасники Ліги лідерів у незламному хабі «Титан». Цей проєкт покликаний допомогти ветеранам, що повернулись з фронту, інтегруватися у цивільне життя. Допомагатимуть їм у цьому старшокласники. На увесь рік заплановані різноманітні активності. Це інтелектуальні ігри, кулінарні майстер-класи, спільна висадка лаванди, створення квіткових композицій, арт-терапія та прогулянка на конях.
Молодь через карантин, війну та інші фактори, вона часто сидить вдома, замикається у собі і не може спокійно комунікувати. Наприклад, ось я навчаюся у 11 класі, у мене в школі дуже багато дітей, коли просто вони сидять і ні з ким не спілкуються, тому що вони не знають, як підійти та почати діалог. Те ж саме з ветеранами. Через війну, через той досвід, що вони пройшли, у них теж може початись замкнення у собі.
Ми хочемо толерувати культуру, взаємоповагу, інклюзивність. І я вважаю, що на сьогодні це питання має підіймати саме молодь, тому що вони рушій змін в нашій країні, і вони мають неймовірний потенціал. Вони такі творчі, вони такі натхненні, що вони дають запал нам всім рухатись далі і вірити в перемогу.
Ініціатива виникла під час менторської програми «Покоління перемоги» від освітньої фундації Go Global. У червні 2024 року команда презентувала свій проєкт у Києві та отримала грант у 50 тисяч гривень на його реалізацію. Також команда планує розробити посібник для масштабування ініціативи в інших містах України.
Це спілкування, оця кооперація, вона дає змогу впроваджувати безліч цікавих ідей, проєктів, планів, задумок і робити, підставляти плече з одного боку ветеранській спільноті, з іншого боку дати відчути молоді, наскільки це необхідно, наскільки це потрібно, тому що це буде давати можливість швидше реінтегруватися як ветеранам суспільства.
Ми знаємо, що тільки в Запорізькому регіоні теоретично до нас повернуться 58 тисяч людей з військовим досвідом. І нам треба навчитися говорити, а ще більше нам треба навчитися слухати, навчитися задавати питання або навпаки, розуміти, коли питання недоцільні.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.